Привіт! Багато хто пам'ятає це зі школи, але чи часто ми замислюємось, наскільки прості і водночас потужні правила лежать в основі, ну, буквально всього, що нас оточує? Давайте сьогодні разом пройдемо цей шлях і подивимось, як з найпростіших елементів геометрії крок за кроком вибудовується наш світ. От уявіть, що треба створити всесвіт з нуля. З чого б усе почалося? З чого починається абсолютно все в геометрії?
А вже ж, саме з точки, це наш такий собі первісний атом та фундаментальна цеглинка, з якої ми зараз і почнемо будувати все інше.
Отже, перший елемент у нас є. Час робити наступний крок у нашому великому творенні.
Ось вона, точка. Це ж, по суті, просто ідея. Ідея місця, у якого немає жодних вимірів. Вона просто є. Ідеальний початок, чи не так?
А ось тут починається магія. Щойно у нас з'являються дві точки, ми можемо їх з'єднати. І найкоротший шлях між ними – це відрізок. Ми щойно створили першу річ, яку можна виміряти – довжину.
Чудово! Відрізок ми створили. Але як його описати? Ну, як порівняти один з іншим? Для цього нам потрібен якийсь інструмент вимірювання.
І це, знаєте, ключове питання. Бо одне діло створити довжину, а зовсім інше – навчитися її вимірювати. І людство придумало для цього справді геніальне рішення. Ось цей інструмент. Беремо звичайний промінь, ставимо на ньому позначку нуль, обираємо якийсь одиничний відрізок і вуаля! Ми щойно винайшли лінійку. Тепер кожна точка має власну числову адресу, свою координату. Ну і звісно, щоб усім було зручно, люди домовилися про стандартні одиниці вимірювання. Вони всі, до речі, дуже логічно і структуровано пов'язані між собою. А тепер подивімось, як це працює на практиці. Ось класична задачка. Меншу частину позначаємо як х. Логічно, правда? Тоді більша буде, відповідно, два ікс. Разом вони дають шістдесят три. Далі простесеньке рівняння, і ми легко знаходимо довжини обох частин. У цьому й полягає сила геометрії.
Добре, ми з'єднували точки й отримували лінії. А що станеться, якщо дві лінії раптом вийдуть з однієї точки? О, тут ми переходимо на абсолютно новий рівень творення.
Це і є кут. І це не просто, ну, перетин ліній. Це міра того, наскільки вони розкриті або повернуті одна відносно одної. З кутами наш світ одразу стає набагато цікавішим.
І знаєте, так само, як у довжини є свої сантиметри і метри, у кутів є власна одиниця вимірювання – градус. Це дозволяє нам точно їх класифікувати.
Перший тип – гострий. Уявіть собі щось дійсно гостреньке, ніби стиснуте. Це кут менший за дев'яносто градусів. Далі наш еталон – прямий кут. Рівнесенько дев'яносто градусів. Це, можна сказати, ідеальний кут, основа для будь-якого будівництва, стандарт, з яким ми все порівнюємо.
І нарешті тупий кут. Він такий широкий і розкритий, більший за дев'яносто градусів. От і все. Гострий, прямий, тупий. Три базові інструменти, щоб творити будь-які форми.
Так, інструменти в нас є, відрізки та кути, настав час щось з них змайструвати, щось таке, що ми всі впізнаємо.
І ось воно, наше перше повноцінне творіння – прямокутник. Подумайте, яка краса! Він складається лише з відрізків і, так, тих самих прямих кутів. Нічого зайвого, чиста елегантність.
Коли фігура вже є, перше, що спадає на думку виміряти, це, звісно, шлях навколо неї. Оце і є периметр. По суті, це просто довжина такої собі замкненої доріжки. Добре, контур виміряли. Але ж, а як щодо простору, який цей контур обмежує? Як виміряти його? Це, скажу я вам, зовсім інша історія.
І для цього існує площа. Вона вимірює не сам шлях, а саме поверхню. Знаєте, якщо периметр – це паркан, то площа – це вся земельна ділянка всередині цього паркану.
Давайте просто порівняємо, щоб раз і назавжди все стало на свої місця. Периметр – це про відстань навколо, це довжина, одновимірний шлях, сантиметри, метри. А площа – це простір всередині, це поверхня, двовимірний простір, і вимірюється вже в квадратних сантиметрах. Дуже важливо не плутати ці поняття.
А тепер просто погляньмо на шлях, який ми щойно пройшли. Це ж неймовірно. Ми почали з однієї нематеріальної точки, потім з'єднали їх у лінію, навчилися її вимірювати, зігнули лінії й отримали кут. З цих кубиків збудували фігуру і нарешті виміряли простір всередині неї. Ось у цьому вся краса математики, як з чогось надзвичайно простого народжується складне.
І ось фінальна думка. Усе, що нас оточує – прямокутник вікна, кут будинку, рівна лінія дороги – все це побудовано за тими самими простими правилами, про які ми щойно говорили. Тепер, коли знаєш це, що можна побачити навколо себе по-новому?